Дорогі в Христі, сьогоднішнє перше читання, яке описує страшну візію, тому що пророк Езекіїл є в долині, де дуже багато кісток, де дуже багато трупів. І Господь в тій долині є з пророком. Не є він сам. Господь з ним розмовляє. Господь задає йому запитання. Господь йому каже, що він має робити, яке його завдання. Україна, коли ми сьогодні святкуємо День національного прапору, ще не так давно не мала так багато прапорів на нашій землі. І, відверто кажучи, найбільше цих прапорів видно на цвинтарях. Коли їдемо Україною, а не один з нас це робив і недавно, то видно, як багато вже на нашій землі гробів наших захисників, квіт націй. Важко уявити собі психічний стан цього пророка, який проходив поміж цим горем трупів, висохших людських кісток. По-перше, завдання, яке дає йому Господь, це обійти, щоб поглянути на море трагедії, яка зустріла вибраний народ. Пам'ятаю, як деякі з наших волонтерів, ми тут були у костьолі, багато з Києва виїхало, але ми тут були разом з тими, які допомагали іншим. Тут був гуманітарний хаб на цю частину дієцезії. І після трагедії в Бучі деякі з наших волонтерів відразу туди поїхали. Як тільки можна було їхати волонтерам, тому що ще багато чого було заміновано.
І пам'ятаю, як повернулися вони такі дуже міцно вражені. Кажуть, це свята земля, тіла перемішані з кров'ю. Не знала я, чи ступати на землю. Таке було жахливе враження. Можливо, так відчував пророк Езекіїл, але він там не був сам. Сьогодні багато наших захисників у важких пунктах захищають нашу батьківщину, але вони не є там самі. З ними, так як Господь був з Езекіїлом, також є з ними. Вони там більше розмовляють з Богом, ніж ми впродовж дня. Більше Його відчувають. Це Боже Слово для всіх, хто втрачає надію, так як ізраїльський народ говорить, вони були якби без надії, каже, висохли наші кістки, немає в нас надії. Але Бог посилає пророка і говорить: пророкуй. Що значить пророцтво? Кожен з нас від моменту хрещення є намащений Господом, щоб бути пророком. Пророцтво – це не означає то, що ми знаємо майбутнє. Ми його знаємо, бо ми знаємо, що нас чекає. Нас чекає вічне життя. Але пророцтво – це говорити від імені Бога. Це переказувати слова Бога. Це означає бути пророком. На це ми намащені від моменту хрещення, і це одне з трьох наших головних завдань. Там, де ми є, переказувати Слово Бога. А це означає, що ми маємо слухати Слово Боже. Ми маємо читати на щодень Слово Бога, жити Божим Словом.
І Господь говорить до Езекіїла: пророкуй до цих кісток. Видається нам якесь не дуже розумне, бо як до висохших кісток можна говорити? Вони не чують, вони кістки. Але то, що для людини неможливе, коли маєш враження, що щось не має сенсу, то для Бога все можливо. І ми маємо тільки робити на цьому світі те, що від нас бажає Бог, а решта всі плоди від Бога. Результат належить до Бога, не до пророка. Бо це тільки Бог з мертвої людини, символом якої є висохші кістки, може створити нову, живу людину. Як чуємо ми сьогодні в Божому Слові. У цій війні гине цвіт нації. Так багато патріотів, так багато молодих. Подивімося на цей наш стенд. Загинули за Україну. У цій безглуздій і жорстокій війні. Але з нами Господь, тому що Він, так як пророка Езекіїла, через безліч цих кісток, які сьогодні є на українській землі, родючій українській землі, Він може оживити. І завдання, яке отримує третє завдання пророк сьогодні в Божому Слові, це пророкуй до духа. Коли він пророкував до кісток, ці кістки почали тріщати, складатися, шукати свого відповідного місця, але ці кістки не були живі. Треба Божого Духа, коли Господь сотворив людину, вдихнув в її ніздря подих життя.
Треба мати в собі Божого Духа. Тоді ти не є тільки кістками, навіть якщо намальованими, нататуованими. Але якщо не маєш в собі Божого Духа, то тільки кістки, навіть якщо засмаглі, сухі. Господь говорить, щоб пророк пророкував над кістками, щоб вони мали Божого Духа. Як же потрібно цього Божого Духа нашому народові, нашій владі. Бо те, що храм не повернутий парафії, бо ще немає в уряді Божого Духа. Дуже боягузи, не мають відваги віддати вкрадене. Як же потрібно в нашому народі Божого Духа, щоби не ховалися, не крали, не обманювали, не позорили нашу країну за кордоном. Я щойно звідти повернувся. Дуже багато позорять Україну. Тому, дорогі сестри і брати, це Боже Слово є для нас, до нас. Це Господь дає нам це Слово, бо хоче нам сьогодні так само дати свого Духа, щоб Україна наповнилася Божим життям. Коли ці кістки наповнилися Духом, ми чули сьогодні, повстало військо дуже-дуже велике. Смерть завжди має два виміри. Один – це коли цілий народ вмирає, коли хочуть вибити цілий народ через накидання чужої мови, чужої культури і взагалі через знищення. А другий вимір – це особистий. Слово Боже особисто Господь говорить до мене сьогодні, тому що не всі його почують. Так багато сьогодні прийшло нас сюди. Це знак небайдужості.
І знак того, що нам залежить на Україні. Прийшли в день українського прапора. Прапор саме повстав в Європі на початку. Це був знак сигналізації, знак збору війська. Військо ніколи не вирушало в бій без прапора. І українські кольори прапора сягають 14 століття. І теж два кольори, так як сьогодні чуємо два пророцтва. Так само прапор – це таке пророцтво для нашої батьківщини. Синій символізує чисте небо, без дронів, без ракет, без тривог, які розносяться в повітрі. А жовтий – це лани, родючість нашої батьківщини, яка в історії віддавна називається тою, хто кормить цілу Європу. Але для нас, віруючих, пшениця, хліб – це символ того, що беремо участь в Євхаристії. Бо синій колір завжди був на стелях храмів, означає небо, означає Бога, означає його присутність. Бог, який є над нами. Звісно, за радянщини нам замінили цей синій колір і насміхалися, бо говорили голубой или лазурний, але ніколи як сьогодні на серцях багатьох, навіть інших послів, в інших країнах, а також в нашій країні не видно цих два кольори, які символізують Бога, чисте небо і пшеницю Бога, який хоче прийти до серця кожного з нас, який символізує багатство української землі, які символізують свободу і дію, які символізують наше прагнення до миру, щоб наша земля була без мін, без вибухівок, але щоб була наповнена повернутими храмами, також у центрі України. Амінь.